Я скидаю з себе імперію зла і нанизуюсь перлинами буквопаду. Розділ перший. Незбагненність. Нарешті я зрозуміла, чому так люблю дерево. У всіх його міркуваннях, у сплетінні душ, якщо це дерево роду. Одне за одним перебираю спіймані розмаїття його від бурого до смарагдового, від червоного до лимонадного, від салатового до помаранчевого. І в усіх цих барвах переплети, нитки, павутинки, з яких висьорбується личка вічно живого. Ці павутинки сяють навіть у люту негоду чи сльоту, бо крізь них завжди бачу небо.